Акція на штраф від ТЦК. Верховна Рада України в цілому ухвалила законопроект номер 12093, яким передбачено внесення змін в Кодекс України про адміністративні правопорушення щодо добровільної сплати штрафу. Так, зокрема, військовозобов'язані зможуть сплатити штраф за порушення військового обліку зі знижкою 50% у застосунку «Резерв Плюс». Як це відбуватиметься? У «Резерв Плюс» подається заява про визнання порушення. У «Резерв Плюс» приходить постанова про порушення. Також сплачується штраф за реквізитами в застосунку. Оплата підтверджується і постанова вважається виконаною. Важливо, сервіс матиме певні правила, а саме з моменту подання заяви про порушення у «Резерв Плюс» та винесення постанови людина матиме 20 днів, щоб сплатити штраф зі знижкою у 50%. Якщо цього не зробити, то доведеться сплатити повну суму штрафу. Зазначимо, що неуточнення персональних даних у вказаний строк без поважних причин є адміністративним правопорушенням, за яке передбачене адміністративне стягнення – це штраф у розмірі від 17 тисяч гривень до 25 тисяч гривень. Наприклад, замість 17 тисяч гривень потрібно буде сплатити лише 8500 тисяч гривень. Якщо у вас є запитання, пишіть, будемо вирішувати.